Вперше за понад 5 років президент Єгипту Госні Мубарак прибув з візитом до Вашингтона. Після зустрічі з президентом США Бараком Обамою обидва лідери висловили оптимізм щодо можливості розв'язання ізраїльсько-палестинського конфлікту. З подробицями Тетяна Ворожко.
Одна з позитивних ознак миротворчого процесу – відмова влади Ізраїлю видавати дозвіл на будівництво нових поселень на західному березі річки Йордан.
Відчувається рух у правильному напрямку. Те, що я бачу, вселяє оптимізм.
Президент Обама заявив, що для подальшого прогресу необхідно, аби на поступки пішли усі сторони.
Для цього необхідно, аби керівництво виявляло сміливість, і не лише уряд палестинських територій чи Ізраїлю, але й арабських країн.
Президент Мубарак завірив, що арабські країни готові допомогти, але ізраїльтяни та палестинці мають спочатку відновити переговори.
طيبة في الاتجاه الصحيح.
Ми говоримо правильні слова та рухаємося у правильному напрямку, але дві основні сторони конфлікту мають сісти за стіл переговорів.
Хоча Обама схвалив зусилля Єгипту розв'язання близькосхідного конфлікту, обидві сторони визнали, що між ними залишається чимало протиріч. Зокрема, критики звинувачують Мубарака у тому, що він вдається до репресій проти політичних опонентів. Єгипетські борці за права людини вимагають, аби уряд скасував надзвичайний стан перед парламентськими та президентськими виборами 2011 року. Мубарак розповів, що питання реформи в його країні виникало під час переговорів з президентом США.
الإصلاح الموجود في مصر.
Ми навіть обговорили питання реформування всередині Єгипту, і я чесно та по-дружньому заявив Бараку Обамі, що ми розпочинаємо нашу передвиборчу кампанію на обіцянках, які включають реформи, і ми маємо ще 2 роки, аби запровадити деякі з них.
Поява Госні Мубарака перед телекамерами заперечила чутки про те, що він серйозно хворий та готує свого сина у свої наступники. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».